Друзі, 1 вересня. Всіх з Днем знань. Показую вам малинку Імару ремонтантну. Ви бачите, яка загруженість. Он, як йолочка з игрушками. На наступний рік буду залишки рослин продавати. Вон киця любить малину, дуже просить. Просить малинку. Подожди. Я зніму відео. Ви бачите, що робиться? Треба срочно собирати завтра вранці. От так. Вечір. Всім тихої ночі, мирної. Пока.